Юлія та Андрій. Їхня історія розпочалася зі звуку тату-машинки та зосередженого погляду майстрині. Андрій прийшов у салон як клієнт, а Юлія, будучи тоді найманим працівником, створювала для нього малюнок. Військова стриманість Андрія та художня тонкість Юлії знайшли спільну мову під час довгих сеансів.
Він прийшов до мене на тату-сеанс. І таким чином ми познайомились, але це не було вспишки, не було якогось там знамення на небесах. <laughs> Просто він ходив до мене між ротаціями на тату-сеанси, ми почали товаришувати.
Їхня дружба, що народилася в стінах студії, невдовзі розквітла щирим коханням.
Так склалось, що ми з чоловіком сироти. В нас немає батьків, в нас немає підтримки. І коли ми один одного знайшли, я ж кажу, що так співпало, да? Що ні там нікого немає, ні тут нікого немає. Ми почали підтримувати один одного. Це було дуже важливо. Ну, звісно, було кохання, був цей цукерковий період, все це було, понятне діло.
Згадуючи дитинство, Юля завжди вважала свою любов до малювання чимось буденним, але її бабуся бачила більше. Попри трагічну втрату матері в ранньому дитинстві та смерть бабусі у вісім років, дівчина зберегла в серці творчий вогонь.
Вона мене записала в цю школу, і це було дуже круто. Це була перша школа в Миколаєві, яка навчала етиці, естетиці, яка навчала психології, в якої був розгорнутий курс малюнку і живопису, хореографії. Ну, це було вау. Я думаю, що на той час це точно було вау.
Попри очевидний талант, страх залишитися нереалізованою художницею змусив Юлю обрати практичний шлях – моделювання верхнього одягу. Проте дівчина все одно не бачить свого майбутнього у цій сфері. Наважившись на сміливий крок, вона залишає нецікаву справу, аби нарешті вступити до університету на омріяну творчу професію.
І вивчилась там на дизайнера, тобто профільне малювання, так як я і хотіла. Я сама заробила собі на це навчання. Я працювала офіціантом і заробляла гроші, сплачувала собі навчання, бо мені цього хотілося.
По закінченню університету дівчина знаходить собі роботу і не одну. Талант дає можливість розкривати в собі нові і нові шляхи реалізації.
Коли ти малюєш, ти, тобі цікаво спробувати малювати скрізь. Ти малюєш на стінах, я робила якісь оформлення кафе. Я малювала, в мене був період півроку, я займалась аерографією, тобто на машинах я малювала. От, де я тільки не малювала. І на момент, коли я вже спробувала тату, я працювала дизайнером одягу.
І, в принципі, в мене була хороша зарплатня, ну, нормальна для Миколаєва, називаємо це так. І саме це дало мені змогу щось спробувати нове і не боятись, що в мене там вийде, не вийде. Просто спробувати. І в мене вийшло. Я така: вау, хай це буде моє хобі.
Успіх у тату-сфері став настільки стрімким, що балансувати між двома професіями стало фізично неможливо.
Новий шлях в моїй житті. І знайшла студію, в якій я почала працювати. І в ній я пропрацювала майже шість років.
Повномасштабне вторгнення застало Юлю перед самими пологами. У той час, коли світ навколо здригався від вибухів, жінка залишалася наодинці з найбільшим викликом у житті – безпека старшої дитини та майбутнє немовляти, що от-от мало з'явитися на світ.
Коли почалась війна, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, мені було три дні до пологів. Мені, я вже була на дев'ятому місяці, і я розуміла, що я нікуди не вийду, я буду народжувати в Миколаєві.
Це історія про неймовірну жіночу стійкість, де страх перед невідомістю перемагала лише безмежна материнська відповідальність.
І вночі під обстрілами з сумкою я йшла пішки в пологовий будинок. Да, це зараз ми це все розказуємо, і в нас якась, знаєте, така іронічна посмішка на устах. Ну, насправді це взагалі було не весело, бо мені навіть в пологовому не відкривали двері, бо вони не чули, вони всі в сховищі сиділи. Е, лікар був дуже сміливий, він підняв мене на поверх, і ми були одні в пологовому на поверсі. Тобто всі сиділи в сховищі, ми народжували на горі.
Героїчна оборона Маріуполя стала для родини Андрія та Юлі особливою трагедією. Не в змозі стримати чисельну перевагу окупантів, захисники міста опинилися в полоні. Серед українських військових, що потрапили до рук ворога, був і Андрій.
Він вже був засуджений Російською Федерацією, і я розуміла, ну я такий реаліст, що не факт, що він скоро вернеться додому. І саме в цей момент, от коли оце горе, воно стискає тебе, ти розумієш, що треба щось робити.
Юлія не звикла чекати на диво. Вона почала творити його сама. Попри виснаження від догляду за двома дітьми та тривогу за чоловіка в полоні, вона наважується на сміливий крок – подати заявку на державний грант для дружин військовослужбовців. Її робочим днем стала глибока ніч, коли місто затихало, а діти нарешті засинали, саме в ті безсонні години рядок за рядком народжувався її бізнес-план.
Я подам на грант, якщо я його виграю, от тоді я вже буду щось відкривати, щось робити, щось створювати.
Цей важкий шлях завершився перемогою, ставши першим променем світла в новій реальності.
Вже після повномасштабного вторгнення почалися програми ці грантові, які Дали можливість людям, які хочуть щось своє спробувати, які мали таку мрію. От, держава їм в цьому допомагає, і це дуже круто. Типу. От. І коли я дізнався, що дружина відкрила студію, я, звісно, був дуже радий. І
Тату-студія – ідея, яку Юля і Андрій обговорювали ще у мирні часи. Відсутність капіталу змушувала їх тримати цю мрію у шухляді до кращих часів. Використавши шанс, який надала держава, вона перетворила давню сімейну мрію на працюючу справу.
Ми відкрили саме цей простір, саме цю студію. Я вже потім жартувала з чоловіком. Його коли повернули з полону, я кажу, дуже круто, кажу, ти пропустив памперси і ти пропустив тягання меблів. <laughs> З чим я тебе і вітаю. Кажу, якраз те, що ти не любиш, ти все пропустив. Ну, бо ми переходимо на гумор, бо інакше ви ж розумієте, що реалії нашого життя дуже складно сприймати.
Коли Андрій почув про успіх Юлії, серце воїна сповнилося неймовірною гордістю. Звістка миттєво облетіла побратимів.
в мене в самого татуювань хватає, <laughs> які мені Юля робила. Я там ходив як цей, знаєте, каталог, типу, отак можна зробити. Там по цінах там запитують, а що по цінах. От. Я там, коли вже мене осудили, ми мали можливість писати листи, я там пишу Юлі, там, скажи, там, які в тебе ціни, ну, типу, <laughs> що я хлопцям розказав, а таке можна зробити, там, типу.
Випробування полоном для цієї родини розтягнулося на довгих два роки та сім місяців.
Помню, прийшли чергові листи в камеру, і тут поназивають моє прізвище, я такий, оп. <laughs> Відкриваєш цей лист, там руки трусяться, такий, перевертаєш, читаєш. І якраз були перші там дві фотографії з дня народження його, де він там з гітарою стоїть. Якраз йому два роки виповнило.
Минали місяці. Андрій потрапляє у списки на обмін. Ось довгоочікувана дорога додому.
Коли вже там знав я, що ми на обмін їдемо, все, коли вже приїхали там в Немирів, Вінницьку область, то було страшно, типу, страх перед зустрічю. Я тоді пам'ятаю, коли вже, типу, я виїхав з Немирова, приїхав в Миколаїв, це ж піднімаєшся по сходах, такий думаєш, там чуєш, щось там кричить, там лялякає за дверми. Я думаю, зараз прийду, почне кричати, що мені робити? <laughs> Я взагалі не можу зрозуміти. Але він якось вийшов, так руку мені потиснув, повів мене в кімнату, показав там іграшки, розповів. От. І ми на другий день поїхали <laughs> на відпочинок в Карпати.
Нарешті, вперше за довгі роки сім'я разом. Проте після років ув'язнення Андрію доводиться заново звикати до життя у суспільстві. Для родини цей період став часом великого терпіння.
Тут вертається людина, яка випала на три роки з життя, да, заново вчишся сідати за кермо, заново вчишся ходити по магазинам, бо перший місяць Андрій взагалі боявся в магазин зайти.
Свідоме життя Андрія було нерозривно пов'язане з армією, тому адаптація до цивільного життя стала для нього удвічі складнішим. Військова служба навчила його виживати в пеклі, але не дала інструкції, як бути просто перехожим у мирному місті.
Я якби свій військовий шлях почав з десятого класу, бо я пішов в військовий ліцей, Два там ліцей-інтернат, два роки там пробув, потім військова академія, все, типу, все, що я знаю, своє свідоме якби життя, це тільки казарма, армія, цей армійський порядок. Саме важче оця невизначеність, що тобі робити далі, коли ти звільнився. Бо там, ну, важко себе знайти. І насправді військовим не так легко знайти роботу. Ну, типу, яка в тебе? В тебе військова спеціальність, кому вона потрібна? Ну, на охоронця.
Використавши свій досвід, родина успішно захистила черговий бізнес-план і отримала кошти на розвиток. Другий грант відкрив перед їхньою тату-студією нові горизонти. Відтепер сучасні стандарти та максимальний затишок стали візитівкою закладу.
Це грант ветеранів. Тобто Андрій мій повернувся, і я кажу, давай, в нас не вистачає меблів, в нас не вистачає обладнання, створити, да, більш такий приємний простір. Кажу, раз вже є твоє У Б Д, ми будемо ним користуватися.
Сьогодні Юлія та Андрій разом будують майбутнє, про яке колись лише мріяли в листах. Спільна тату-студія та виховання двох синів стали їхнім новим мирним всесвітом. Проте Андрій не приховує, поклик військової служби досі живе в ньому, і бажання повернутися до лав Зе Се У залишається гострим.
Типу, можливо, б, типу, якби не було сина, то я б і повернувся. Але як ми поговорили, що я пропустив дуже багато, ну, тому спочатку звільнився, ну і до, до цього часу. Зараз в розмінуванні працюю для того, щоб бути вдома. Можливо, прийде час, <laughs> то і повернуся, не знаю.
Історія Юлії та Андрія – це маніфест незламності, де кохання та мистецтво виявилися сильнішими за облогу, полон і невідомість. Їхній шлях доводить кілька істин, які сьогодні стали опорою для тисячі українців. Життя не потрібно відкладати, його треба створювати власноруч, рядок за рядком, малюнок за малюнком, навіть коли навколо війна.